В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведучий Антон Олейніченко. Сьогодні я вам розповім про всі події у світі та нашому закладу освіти. 15 листопада – це День науки в загальному і День астрономії, яка теж є розділом науки. Чому це важливо? Ну що ж, наука подарувала нам все. Завдяки їй людство від кам'яних інструментів просунулось аж до комп'ютерів та сучасної медицини. До речі, чи ви знаєте, що перший електричний прибор був розроблений Отто фон Геріке з Германії ще в 1672 році? Саме він вперше зрозумів і показав на практиці, як використовувати електричний струм. Але лише у 1832 році, через 160 років, був вперше побудований електрогенератор на магнітній індукції братами Піксін із Франції. Що ж до астрономії, не варто забувати і про перший вихід людини у відкритий космос, здійснений Леоновим Олексієм Архиповичем 18 березня 1965 року, та про Ніла Армстронга, який 20 липня 1969 року вперше ступив на поверхню Луни, супутника Землі. Саме вони, а також вся команда тоді ще конкуруючих космічних агентств, дали нам можливість зараз дивитися на фотографії з Марсу або навіть на відео. Наостанок лише хочу сказати, щоб ви та інші ніколи не забували справжніх героїв людства, які кожного дня дарують нам нові безцінні знання та чарівні винаходи, завдяки яким я це пишу, а ви слухаєте.